Павло Глазовий, гумореска "Залізний характер". Читає учень дев'ятого класу Малинської філії Острожецького ліцею Коваль Артем. Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм. Бо, мовляв, що є мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а вздовж проходу натопталось душ п'ятнадцять женського народу. Треба місцем поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тьотя жовторота. Я й до публіки звертаюсь, женщини і дами. Хто найстарший і найтовщий буде тут між вами? Всі мовчать, мов безязикі, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі: йди, сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до другої звертаюсь, благородно й чітко. Ви, по-моєму, найтовща. Йдіть, сідайте, тітко. А вона стоїть, мов скеля, ніби й не до неї, не оцінює культури й чемності моєї. Я до третьої заходжу, іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе об стінку лобом стукнуло мого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.